Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поділитися цим відео із своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, почнемо з євро. Євро. У нас е, продовжується низхідна тенденція, низхідний тренд. В принципі, нічого нового за тиждень е, майже не відбулося. Частичний був відкуп, починається якийсь такий розпил на певних таргетах, тобто ми повинні розуміти, що ціна вже майже підійшла на певні таргети до певної зони, до якої, від якої можливий або локальний якийсь розворот, або ну, якась певна реакція точно. От, і зараз перед нами є також таргет один нуль вісім. Ось, і мені здається, що саме сьогодні цей таргет буде виконано. Ну, принаймні, так хотілося б. Тобто зараз є така провокація, яку вони утворили, і мені здається, що, в принципі, цілком вірогідно, що можна звідси спробувати відіграти далі по шорт-тенденції. Фунт. Фунт теж вчора на новинах нічого нового не зробив, а тільки локально пролився. Тому мені зараз здається, що ми будемо все-таки брати мінімум один тридцять, після чого вже можливий цей закол, про який я, який я тільки що видалив, тобто на лікву, яка у нас зверху знаходиться, тобто один тридцять один і ну, вся ця, весь цей низхідний флоу, тобто приблизно такі ось зараз очікування. Австралієць теж, австралійцю є ще куди падати, в принципі, без змін поки що. <clears throat> Пройшли зараз непогано вночі, дали точку входу, тобто не вночі, але вранці, під ранок. І зараз проливається, думаю, що також можна цікаво подивитися по тренду його далі нижче. Так, далі сі пі п'ятсот. сі пі п'ятсот зараз знаходиться на таргетах. Вчора не відбулося ніякого проливу, просто простояли. Ось, і закріпилися зверху. Тобто, ну, мені здається, що таким чином ми показуємо певну о, силу активу. Ось, і цікаво також подивитися сьогодні саме на відкритті, як буде себе вести актив. Тобто, ну, в принципі, із такого, що було б цікаво щось проторгувати, на жаль, не бачу. Можливо, дадуть ось такий лонг локальний далі по тренду, але дуже багато ризиків тут насправді того, що якщо все-таки залємося, то можемо залитися на, прямо на весь боковичок, тому що тут знизу дуже багато ліквує. Ось, тому я, в принципі, поки в стороні по сі пі.
Е, золото. Золото вчора викупилося м, після такого цікавого свіпу. Ось. Е, і в цілому зараз, ну, типу, показує свої наміри на всю цю лікву, яка зараз позначена на е, графіку. Тобто за цими всіма маленькими провокаціями хоче рости. Ну, але мені здається, що м, даного викупу мало, можуть іще раз е, задьорнути кудись сюди перед тим, як піти вгору. Тобто, ну, набрати зараз тут якусь зонку, ну, ось перед пробоєм, потім всіх відвести вниз ще раз, а потім вже викупитися. Якось так. Далі нафта. Нафта е, отримала, в принципі, те, що ми, те, що я писав, пішла по лонговому сценарію, але е, ми бачимо, що, на жаль, вона пішла без корекції, без нічого, просто по order flow. Е, і зараз відразу тут на знятті внутрішньої ліквідності отримала е, реакцію і почала падати. Тобто, ну, в принципі, е, можливо, можливий захід туди. От. Треба дивитися сьогодні, як будуть відігрувати, можливо, по order flow можна буде приєднатися. І B T C, біточок вчора пролився, але, ну, ми бачимо, що зараз показує дуже непогану реакцію. І, в принципі, теж цікаво було б все-таки, щоб він, якщо чесно, полонгував. Ну, але в цілому ми, якщо брати об'єктивно, брати об'єктивно, то зверху у нас утворилася певна провокація. Потім уколом ми цю провокацію захистили, спустилися вниз. Ну і, в принципі, показується, що начебто починається якийсь такий невеликий order flow. Тому по графіках на сьогодні все. Давайте подивимося, що у нас там по новинам. По новинам у нас сьогодні о дев'ятій вже була якась новина по фунту, треба подивитися буде. О третій тридцять у нас сьогодні P P I і по канадцю. Тобто, в принципі, і все. Тому можна три тридцять, як завжди, в ранішню сесію зараз поторгувати, щось забрати, а після обіду перечекати новини і шістнадцять тридцять спробувати поторгувати ще вечірку. Отже, друзі, бажаю всім гарного завершення тижня. Ось. Якщо є якісь питання, будь ласка, звертайтеся. По можливості буду всім відповідати. На зв'язку.